Пора снідати. Яблуко. Немає яблук?
I know.
Знаю. Двері. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Remote control.
Пульт.
Uncle, I'm gonna go play football.
Дядечку, я йду грати у футбол.
Звісно, біжи.
Мушу добре поснідати і швидко.
Футбол, футбол, футбол. Знаєш, я колись був непоганим гравцем. Я це чудово пам'ятаю. Мене називали скаженим псом добряком. Міс Клопотуха любила дивитися, як я граю.
Thanks, Uncle.
Дякую, дядечку, бувайте.
А коли ти повернешся? Знову те рожеве дівчисько. Що вона робить? Що? Знову спорт?
І знову той блакитний ельф. Куди він полетів? Чому не встоїть на місці?
Спартаку?
Привіт, Стефані.
Спартаку, навчиш нас грати у футбол?
Що? Футбол? Звісно.
Супер! Піду покличу інших.
Давай.
Хлопці! Спартак гратиме з нами у футбол. Я вже там. Так, я теж. Ой, шнурівки. Ти йдеш? Швидше, давай. У мене знову шнурівки розв'язалися. Пікселю, ходімо.
Діти, ви готові?
Так, зачекайте мене. Так.
Поїхали. Стефані передає м'яч Зігі.
Ага.
Готові? Три, два, один. Три, два, один.
Ого.
Зігі відпасовує мені.
Я спробую.
Тоді я передаю м'яч Пікселю. Піксель мчить у кінець поля суперника для тачдауна.
Так.
Ну що, спробуємо?
Так. Спробуємо.
Добре, вперед. Надумав собі, що він такий хороший. Я мушу його зупинити. Зупинити. Ох, як він мене дратує. Але кому яке діло? Мені жодного. Жодного. Я не боюся.
Зігі, ти готовий? Так. Три, два, один. Цукерка, цукерка, подача.
Зігі, пасуй мені.
Ура! Ура! Ура!
Пікселю, пас.
Є! Пікселю! О, Боже.
Де Піксель?
Справді, де це він? Не знаю. Зав'язати шнурівки. А тепер назад до гри.
Я заберу м'яча і зіграємо ще раз.
Добре. Він зникає уже втретє за день. Знаю. А от і він. Вибачте, мусив бігти додому зав'язувати шнурівки. Що? Бачите?
Do that here?
А тут зав'язати не міг? Ні, довелося б нести сюди шнурівков'яз шість тисяч. У тебе є прилад, що зав'язує шнурівки? Є, і він дуже класний.
Now this I
Таке я мушу побачити на власні очі. Я теж.
Друзі, куди ж вони всі зникли? Що ж?
Баскетбол. Бейсбол. Футбол. Коли це скінчиться? Якби ж існував спосіб контролювати цього блакитного ельфа. Але як його контролювати? Він не контрольований. Думай, думай, думай.
Show us, Pixel.
Пікселю, покажи.
Okay, tie shoes now.
Добре, зав'язати шнурівки.
Moves.
А воно ворушиться. Дивіться. Клас!
See? It's a pretty simple machine.
Бачите? Доволі простий механізм.
Yeah, but Pixel, it seems like doing it yourself would be much.
Так. Пікселю, я думаю, зав'язувати шнурівки самому значно легше.
Oh, it's a lot easier tying my shoes with the machine.
Значно легше, коли це робить машина.
Besides, this way, I don't have to remember how to tie them myself.
Крім того, так я не мушу пам'ятати, як це робиться.
You don't know how to tie your shoelaces?
Ти не вмієш зав'язувати шнурівки? Колись умів, та вже забув.
Well, I did, but I kind of forgot.
Але тепер у мене є прилад, який це робить замість мене.
Besides, I have a machine now that does it for me.
От би у мене був прилад, що робив би за мене геть усе.
Hey, I wish I had a machine that did everything for me. Everything?
Усе?
That doesn't sound right, Pixel.
Пікселю, це не найкраща ідея. А тож, так, мабуть, я сам розроблю такий прилад.
Yeah, I think I'll make a machine like that. Come on, give me a hand. It'll be cool.
А ви допоможіть мені, буде класно.
Let's build it.
Змайструємо його. Ну, добре. Так.
In my cyberspace, I'm feeling happy 'cause everything's in place.
У своєму кіберсвіті я хочу вічно жити. Все на своєму місці, на дисках вдосталь місця.
Here are my floppy, it's true, I can't deny. I'm just a gizmo guy.
Це правда, визнаю. Я техносвіт люблю.
Give me a C D, a giga D V D.
Дайте сі ді чи гіга ді ві ді.
I love technology.
Обожнюю ай ті.
I like to play on my power P C, a mouse click away.
Комп'ютер я вмикаю, у різні ігри граю.
And life can be so easy.
На мишку раз натисну, і клопоти всі зникнуть.
I feel so bright with max a million megabytes.
Я справжній вундеркінд комп'ютером моїм.
I like to play on my power P C, a mouse click away.
Комп'ютер я вмикаю, у різні ігри граю. На мишку раз натисну, і клопоти всі зникнуть.
And life can be so easy. I feel so bright with max a million megabytes.
Я справжній вундеркінд з комп'ютером моїм.
Behold, the one and only Remote Control six thousand.
Знайомтеся, єдиний і неповторний пультик шість тисяч.
With this, I can remote control anything.
Клас! З ним я можу дистанційно керувати усім. Серйозно?
Anything.
Геть усім.
Try it out.
Ану, спробуй.
Rewind.
Назад. Оце так.
That's amazing!
Круто.
And there's more.
Це ще не все. Що ще? Вимкнути? Ого!
On.
Увімкнути? Вони увімкнулися. Це суперкласна штука. О, ні, льодяник упав.
No problem, Ziggy.
Не хвилюйся, Зігі.
Rewind.
Назад.
Він повернувся. А вже ж. Зроби так іще. Зроби так іще. Ще. Добре. Кидаю льодяника. Назад.
Yeah!
Так.
Ew, Ziggy.
Зігі, це огидно.
Disgusting. You're eating it off the floor.
Ти їси з підлоги.
Stephanie, Stephanie, it's a three-second rule.
Стефані, Стефані, це таке правило, що полежало на підлозі менше трьох секунд, те, вважай, не впало.
If it lays on the floor less than three seconds, then it's fine. <laughs>
Ходімо, перевіримо, що цей прилад може на дворі. Так. А твоє домашнє завдання я можу виконати з потрійною швидкістю. Чого ж ми чекаємо? Так.
Hey, Sportacus!
Спартаку?
Привіт.
Guess what?
Знаєш що?
Pixel's made a machine that can do everything.
Піксель винайшов прилад, що може усе зробити за тебе.
І це добре?
Yeah, I mean, he said it'll even do my homework.
Звісно. Тобто він сказав, що навіть виконає моє домашнє завдання.
Справді?
Мушу бігти, бувай.
Бувай. А я, мабуть, потренуюся. Почну з розминки.
Грати. Швидка перемотка. Так. Ого. Пауза. Супер! Грати. Бачив? Супер! Так.
Okay, Pixel, I'm ready to do my homework.
Пікселю, я готова робити домашнє завдання. Добре. Як швидко ти хочеш його виконати?
As fast as I can.
Якомога швидше. Будь ласка. Швидка перемотка.
I'm done!
Я закінчила. Так.
That machine is the greatest.
Класний пульт.
I definitely want one of those.
Я теж такий хочу.
<laughs>
Зігі, дозволь.
Okay.
Добре. Назад. Назад.
So cool.
Це круто.
<laughs> Oh, I'm losing my lollipop.
Льодяник падає. І знову.
<laughs> Wow, this is great.
Супер!
It makes my smile, smile.
Від цього я усміхасто усміхаюся.
Yeah, it sure is the easy life.
Так, це точно полегшує життя.
Whoa! Pixel, a little help?
Пікселю, допоможеш?
Oh! Why, thank you, Pixel.
Ого, дуже тобі дякую. Давайте подивимося, що ще може цей пульт. Грати у бейсбол. Клас! Ура! Ану ще раз.
Ziggy?
Зігі, дивись, пограємо трохи у баскетбол. Грати. Ого, назад, грати, назад, грати. Круто! А гляньте, що я ще можу. Грати, пауза. Грати. Гол! Може, зіграємо насправді? Та ми ж граємо. Ми граємо в усе одночасно. Грати, назад, швидка перемотка, пауза.
This is so boring.
Це так нудно. Нічого не нудно, це класно. Дивись, назад, вперед, назад, вперед.
Пауза.
You want to try now, Stephanie?
Стефані, хочеш спробувати?
Pixel, this is boring.
Пікселю, це нудно. Може, пограємо?
Can't we play?
That's what we're doing.
Ми так граємо. Ні, я маю на увазі руками, ногами.
No, I mean with our hands, our feet, our bodies.
Нам самим. Так, Пікселю, це геть не весело. Це так, ніби хтось їсть твою цукерку замість тебе. Точно.
Дітлашня й досі бавиться.
Hey, guys, what's so bad about having a remote control that does everything for you?
Народ, та що поганого у пульті, який може все робити за тебе?
Що?
Oh, come on.
Та годі вам.
We want to do something, right, Ziggy?
Ми хочемо щось робити. Так, Зігі? Так, вона правду каже. Ми хочемо щось робити і щось це означає зменшити гучність.
Volume down.
Pixel, turn it back on!
Пікселю, увімкни його.
Volume up.
Збільшити гучність. Не можна такого робити з людьми, бо люди – це люди.
Oops, a little loud.
Ой, трохи переборщив. Я людина, тому попереджати треба.
Pixel! I can't believe you would do that!
Пікселю, не можу повірити, що ти на таке здатний. Зігі твій друг.
Come on, Ziggy, let's go.
Так. Все, Зігі, ходімо звідси.
Just kidding. I mean, guys, wait.
Та я жартую, зачекайте. Пауза.
Cool.
Клас.
Pixel!
Пікселю.
Mm, play.
Грати.
Ziggy, are you okay?
Зігі, з тобою усе гаразд?
I was frozen solid as a popsicle.
Я був заморожений, як фруктовий сік на палиці.
Come on, Ziggy. Let's get out of here.
Зігі, ходімо. Нам тут немає чого робити.
Guys, don't go.
Друзі, чекайте, не йдіть.
Цей прилад — відповідь, на яку я так довго чекав. Тепер я зможу. О, зараз як скажу. Зупинити Спартака раз і назавжди.
Hmm. Play.
Грати.
Oh. Oh.
Я мушу дістати той пульт. Я мушу дістати той пульт. Я мушу дістати той пульт.
If this remote control makes me lose my best friends, then I don't want it anymore.
Якщо через цей пульт я втрачаю друзів, то він мені більше не потрібен. Вимкнути.
Я мушу дістати той пульт. Ловлю. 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 Хто вимкнув світло?
Пульт.
Мені вже значно краще. Так.
Хто там?
Let's try this thing.
Випробуймо цю штуку. Грати? Мер у біді. Ні. Стоп. Пане мер, як ви?
Все добре, Спартаку, дякую.
Наступного разу одягайте шолом.
Так, обов'язково.
Пауза.
Спартаку, ти що, задрімав?
Здається, життя налагоджується.
Я теж люблю покуняти.
Пауза.
Що відбувається? Спартак! І мер. Дядечко, він теж заморожений. Піксель! Як же він посмів?
Він не посмів. Я посмів.
Робі, гнилець! Що ти накоїв?
Що ти накоїв? Вимкнути звук. Діти справді повинні бути видимі, але не чутні. До віку. Пауза. А зараз твоя черга, замерзотнику. Грати. Робі, що? Вибач, швидка перемотка. Пауза. Назад. Стоп. А тепер ча-ча-ча.
Вгору. Швидше й швидше він кружляє. Де зупиниться, не знає. Стоп. Вибач. Гей, Спартаку. Думай швидше. Пауза. Погляньте на нього. Замерзотник.
Huh? Sportacus!
Спартак! Мер!
Stephanie, Ziggy, I gotta do something!
Стефані, Зігі! Я мушу щось зробити.
Uh, not my shoelaces again!
Знову шнурівки.
No, Robbie's got my controller, and everyone's in trouble.
Ні, мій пульт у Робі. Всі у біді.
I can do this.
У мене вийде.
I can do this.
У мене вийде.
А зараз я остаточно викину Спартака з байдиківки.
В Африці живе найбільша тварина на землі – слон. Наступного тижня ми з вами разом побачимо короля джунглів – лева. Ви дивилися «Світ дикої».
Вибачте, не той канал.
Under, sideways, down.
Пропхнути, закрутити, смикнути.
I did it!
Вийшло! Вийшло!
Oh, no!
О, ні!
Бувай, Спартаку. Швидка перемотка.
Huh?
Що?
Got it!
Є!
Yeah!
Ура! Ура!
Play!
Грати!
Just in time, yeah!
Саме вчасно! Так!
Yeah!
Ура!
Huh? Stephanie and Ziggy.
Стефані і Зігі, грати.
Play. Volume up.
Збільшити гучність. Добре.
I can hear you!
Я тебе чую. І я тебе. Ура!
I did it!
Я це зробив. Так.
Sportacus!
Спартак!
Я тут.
Спартак, у мене вийшло.
Так.
Ти молодець.
Добре.
Ти зашнурував черевики.
And now I can do it by myself.
Тепер я можу робити це самотужки. І не сумуватимеш за шнурівков'язом.
No, I found an even more incredible machine.
Ні, я відкрив для себе значно кращий прилад. Тільки не це.
No, guys, it's my body.
Пікселю. Ні, я про свої руки. А, про це.
І що більше їх тренуєш, то вправнішими вони стають.
Now I can do anything.
Так, тепер я можу робити усе без жодних приладів. Чудово! Потанцюймо! Звісно.
Давайте.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Пане мер, танцюйте.
Музика.
А нумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Oh, yeah.
Отак.
Go, Robbie.
Вперед, Робі.
And
І назад.
freeze.
Пауза.
Hmm, I think I better turn this thing off.
Мабуть, цю штуку ліпше вимкнути.
Yeah.
Вимкнути? Так.